Доброго дня, дорогі друзі! З початком осені кожного з вас. Бажаю, щоб ця осінь була для вас приємною, тією, що допомагала збуватися вашим мріям, і просто хорошою порою року. Я хочу відновити знову знімати відео. І сьогоднішнє відео дуже хочеться розповісти про родину Головатюк. Це Миронівщина, ну, я думаю, всі, хто з моєї школи, з Миронівки, знають цю родину. Мій однокласник Сережа Головатюк невдало стрибнув в річку і має травму, перелом хребта. Уже 18 років за ним доглядає його мама, жінка, якій прийшлося покинути улюблену цікаву роботу, можливо, хтось з її вихованців дивиться. Якщо є можливість, можете поширювати це відео. Навіть цим ви сильно допоможете цій родині, тому що зараз, на жаль, війна, психологічний фактор того, що з війною дуже складно, але тітя Люда 18 років доглядає свого сина, мого однокласника, і через декілька років не стало її меншого сина, Жені, його також багато хто знає, і ця смілива жінка взяла на опіку двох дівчаток. І зараз уже одна студентка є студенткою, інша одинадцятикласницею. Тобто я дуже з захопленням відношуся до того, що вона робить, тому що треба мати сили, внутрішні сили, моральні сили, почуття відповідальності, щоб робити такі поступки. Тому вона для Сережі, як може, у нього, ви ж розумієте, що інвалідність – це і ліжко, це і матрас, це мазі, це ліки, це постійний догляд. Коли була можливість, я бачила постійно, вона їздила в санаторій, вони посіщали санаторій і підліковувала його як може. Тому я хочу попросити вас, наших однокласників, хто ходив в нашу школу, миронівчан, можливо, хтось має можливість допомогти більше, менше. Я розумію, що зараз у кожного майже в родині хтось воює, йде багато туди, але ми не повинні забувати про таких людей, тому що сміливість і сила цієї жінки, на плечі якої впало таке життя, кожен з нас несе свій хрест, і Вона з мужністю витримує ці всі ну, не тяготи судьби, а долю, просто свою долю, яка вона є, її доля. Вона з мужністю витримує це все. Тому, будь ласка, можливо, сьогодні ви не вип'єте якусь чашку кави, можливо, хтось, у кого є більше, допомогти. Там є, я зараз прикріплю тьоть Людин профіль, там є вся інформація про Сережу, є всі довідки. Я прошу своїх знайомих, хто, можливо, сьогодні хоче зробити добрий поступок, допоможіть, будь ласка, цій родині, і якщо буде надалі можливість, допомагайте хоч якоюсь невеликою сумою, їм буде дуже приємно, і це дійсно потрібно, їм це потрібно, розумієте, навіть справа не в приємності, а в тому, що їм це потрібно. Тому зараз в тьоть Люди ще додавалося хлопот, тому що чоловік її після двох інсультів зараз також тяжко хворий, тому доглядати двох хворих — це дуже важко, і вона тримається як може. Там є посилання на PayPal, на її карту, тому, будь ласка, давайте будемо добрими. Сьогодні ми допоможемо комусь, завтра хтось допоможе нам. Я дуже вас прошу, своїх знайомих, у мене їх стає все більше і більше, і в кожного з нас стає їх все більше і більше. Можливо, поширювати це відео, можливо, поширювати тьоті Людини звернення, можливо, допомогти от прямо зараз, якщо є можливість, можливо, відкладіть якісь свої справи і допоможіть цій родині. Я буду дуже вдячна вам за допомогу. Всім гарного дня і гарної осені. І, як завжди, ваша Лена. Пока-пока.